Десята ранку вихованці старшої групи одного з закладів дошкільної освіти міста займаються дозвіллям під наглядом виховательки. Світлана педагог з 33-річним стажем. Обрати цей шлях вирішила ще в дитинстві. У ній вбачає глибокий сенс. Ви знаєте, напевно, тому що я всім її росла одна. Я завжди хотіла гратися з дітьми. І того я так собі вирішила, що я буду виховувати дітей. Вихователь це людина, яка закладає базу в дітей на все життя. У групі навчається близько 40 дітей, кожному з них потрібно приділити увагу. Світлана каже, в умовах війни вихованцям неабияк необхідне відчуття безпеки, надання якісних освітніх послуг та, звісно, щасливе дитинство. Тож роботи і справді вистачає. Ми навчаємо читати, писати так як провідна діяльність дітей це гра. Ми навчаємо їх гратися, але гратися в колективі. «Причаємо до соціуму і причаємо до таких ігор, які їм пригодяться в їхньому повсякденному житті. Магазин, перукарня. Школа, пошта. Світлана прихильна до професії і змінювати місце роботи точно не планує. Основним плюсом фаху вважає самих вихованців, адже дітей вона любить. Вони в свою чергу віддячують їй тим самим. Вона моя сама найкраща вихователька. Допомагає робити складні речі, малювати, дитина. Вона дуже щемна і чому ж її. Читання люблю вона дуже любить нам показувати заняття. Вихователька нам допомагає. Вона переконана, головне у виховательській справі відчувати серцем, знаходити спільну мову з дітьми і залишатися поруч із ними на одному рівні. Адже тільки тоді дитина відкривається, довіряє та щиро вчиться пізнавати світ. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».